Венера змінила знак на Стрільця. Що це несе в грудні? У відносинах більш відчувається легкість, щирість, ніби розкриваються крила, більше оптимізму і менше драми. Потреба здобувати новий досвід, подорожувати, навчитись чомусь новенькому. В стосунках не потрібно тиснути, більше свободи, поваги до інтересів іншої людини, дружити, знайомитись, вступати в соціальні групи по інтересам. Все це прекрасно. Знайомтесь з людьми і добувайте новий досвід. Стрільцем управляє Юпітер, а це не про економію, це більше про життя на широку ногу. Занадта щедрість, зайвий оптимізм, бажання ризикувати, азарт. Стежте за витратами, витрачати гроші на курси, нове навчання, книги, підготовка до свят. Після скорпіоніх енергій видихаємо, в стосунках свобода, чесність, повага, час для знайомств, подорожей. До речі, у себе в Телеграм розказую про останні астрологічні тенденції і роблю розбори натальних карт на замовлення. Тому, кому цікаво, приєднуйтесь, буду рада бачити.